Українська література, 9 клас. Микола Гоголь. Місце його творчості на порубіжжі двох культур. Хто він? Микола Гоголь. Класик російської літератури, літературний гастарбайтер, провідник української культури у світ чи малорос у російській літературі, у російській культурі? Що пише українська Вікіпедія про Миколу Гоголя? Микола Васильович Гоголь, російський письменник українського походження з відомого українського роду Гоголів-Яновських, вважається класиком російської літератури, найвизначнішим з представників її української школи. Окрім внеску у російську літературу, Гоголь мав також непрямий вплив і на українську літературу, й українську культуру в цілому, а також був завзятим етнографом і збирачем українського фольклору. Українська Вікіпедія пише про те, що Микола Гоголь – російський письменник, класик російської літератури, вплинув на українську літературу і культуру і збирач українського фольклору. Світ українського слова Миколи Гоголя. Земляком Миколи Гоголя був Іван Петрович Котляревський, який народився і проживав у Полтаві. Сам Микола Гоголь проживав у Великих Сорочинцях неподалік Полтави. Це була Полтавська губернія. Батько Василь Гоголь писав п'єси українською мовою. Мати Миколи Гоголя, кажуть, так і не навчилася говорити по-московськи. Микола Гоголь належав до козацького роду Гоголів-Яновських. Ніжинська гімназія вищих наук князя Олександра Безбородька була знаменита тим, що у ній навчався Микола Гоголь. Олександр Безбородько, канцлер Катерини II, та його брат, граф Ілля Безбородько, пожертвували на будівництво гімназії величезну на той час суму 600 тисяч карбованців. Місцем для будівництва було обрано садибу Безбородьків. З 1826 року учень Ніжинської гімназії Микола Гоголь вів щоденник, до якого вписував уривки документів з історії України, народні звичаї, ігри, одяг, традиційні страви, фольклор. І навіть під керівництвом Гоголя в гімназії відкрився театр.
Петербург Миколи Гоголя. 1828 року юний Микола Гоголь приїхав до Санкт-Петербурга. Він, як розумна людина, швидко оцінив літературний ринок. В епоху романтизму виникає зацікавлення місцевим фольклором. Україна тоді сприймалася як екзотична частина Російської імперії. А хто, як не уродженець Полтавщини Микола Гоголь, краще знав звичаї та душу українців? І тоді ж у Петербурзі уже в 1831-32 роках виходять два томи «Вечорів на хуторі поблизу Диканьки» та збірка «Миргород» 1835 року. Книжки мали величезний успіх, адже в них писалося про Україну. Особливо повість Тарас Бульба. Ернст Хемінгуей назвав її однією з 10 найбільших книжок усіх часів. Чому Микола Гоголь, людина, яка народилася в Україні, писав російською мовою? Існує багато версій. Українська мова тоді мала низький статус у тій частині України, що входила до Російської імперії. Українською, якщо і писали в той час, то тільки жартівливі, бурлескні твори. Згадаймо Енеїду Котляревського. Батько Миколи Гоголя писав п'єси українською, а поезію російською мовою. Українська мова поставила б Гоголя на периферію російської літератури, а він їхав до Петербурга шукати слави. І до того ж не існувало українського правопису. Українські письменники використовували російський правопис. Ось, наприклад, як приблизно Гулак Артемовський писав «Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький». Бачимо слова українські, а букви використовуються, алфавіт використовується російський. Микола Гоголь про Російську імперію. У творах Гоголя, події яких розгортаються в Росії, немає жодного позитивного персонажа. Микола Гоголь чесно показує російський світ таким, яким він є – деспотичним, темним, жорстоким. Дослідник Вігель писав про Миколу Гоголя зневажливо: «Малорослий малорос». Не вивівши на сцену жодної чесної російської людини, він виставив нас на вселюдський посміх в особах більше вигаданих наших губернських і повітових чиновників. І за це, о Боже, половина Росії проголосила цього циніка великим.
Він не був ні революціонером, ні українським націоналістом, але, можливо, зробив не менше, показавши всьому світові Росію як країну мертвих душ, в якій навіть птахом трійкою, що летить вперед, керує кучер-п'яниця. Український світ Миколи Гоголя. Олександр Герцен, російський письменник, так говорив про ставлення Гоголя до Росії і до України. По мере того, как Гоголь выходил из Малороссии и близился к России, исчезали наивные и прелестные образы. Нет более Тараса Бульбы. С московским небом все становится в нем мрачно, пасмурно и враждебно. Ось ілюстрації до деяких творів Миколи Гоголя про Україну. «Майська ніч або утоплена», «Сорочинський ярмарок», «Вечір проти Івана Купала», «Ніч перед Різдвом». Василь Пахаренко пише про Миколу Гоголя. Український світ письменника світлий, сонячний, енергійний, злитий з чудовою природою, безоглядний, веселий у радощах і святкових розвагах, пристрасний, ніжний, відданий, дещо наївний у стосунках, сміливий і непримиренний у боротьбі з темрявою. Так чиїм письменником був Микола Гоголь? Засновник бельгійської літератури Шарль де Костер писав французькою мовою. Лауреат Нобелівської премії індійський письменник Рабіндранат Тагор писав англійською та бенгальською мовами. Російський письменник Володимир Набоков писав свої твори англійською мовою. Чиїм письменником був Микола Гоголь? Якій культурі він належить? Ось пам'ятник Миколі Гоголю у Києві. У творі «Травнева ніч або утоплена» Гоголь пише: «Чи знаєте ви українську ніч? О, ви не знаєте української ночі. Пригляньтесь до неї. Зсередини неба дивиться місяць. Безмежне склепіння небесне розійшлось, розширилось іще безмежніш. Божественна ніч, чарівлива ніч». У листі до Михайла Максимовича Гоголь пише: «Туди, туди, до Києва, до древнього прекрасного Києва. Він наш, він не їх. Чи не правда?»
До речі, Миколу Гоголя таки не пустили викладати до Київського університету. Казали, досить там Михайла Максимовича. Гоголь репрезентує не російський культурний тип і не общеруську культуру, а український культурний тип у російській літературі. Інакше кажучи, його творчість являє собою імперський сектор української культури. Російська література була для Гоголя все російською трибуною, з якої він виступав як посланець України і репрезентант української культури.